Фермер Олександр Зателепа – житель села Повстин Пирятинської громади. Чоловік порається на своїй молочній фермі, яку нещодавно відреставрував. Нині тут тільки чотири корови, але у майбутньому, коли закінчать усі ремонтні роботи, він планує розширити кількість худоби до двадцяти.
У двадцять першому році я придбав оце приміщення в дуже занедбаному стані. Ну і хотів його самотужки відремонтувати і перевести сюди домашнє господарство. Почав ремонтувати і зовсім випадково в газеті прочитав про оці всі умови. Написав заяву, виграв конкурс і мені почали допомагати.
Частину коштів на облаштування ферми Олександр отримав від Європейського Союзу. Це проєкт «Розбудова ланцюжків доданої вартості у молочному та ягідному кластерах Пирятинської громади» для розширення економічних можливостей сільських жителів та екоорієнтовного зростання, розповідає менеджер проєкту Ірина Солдатова. І додає, усього таких ферм, які ремонтують за грантові кошти у громаді, чотири.
За рахунок гранту було за- проведено ремонтні роботи, з- з- як ви побачили, замінені вікна, двері, е, значить, проведені внутрішні роботи, е, підготовлені міста для е, корів. Також закуплено о, багато обладнання. Це і резинові коврики, і автонапувалки, і молочний танк, і молокопровод для збору такого, такого молока. Е, Зараз це все працює, ферма здана в експлуатацію, м, всі умови для утримання корів ми зробили.
Ще один напрям цього проєкту від Є С – розвиток мікротепличних господарств. В рамках нього шістдесят сім жителів громади, які займаються вирощуванням розсади, отримали матеріали на побудову теплиць з полікарбонату. Серед учасників господиня із Березової Рудки Оксана Худя. Жінка розповідає, роботи у селі немає, а такі якісні теплиці – це можливість додаткового заробітку.
Минулого року влітку я почула, що є такий конкурс, в якому можна було б отримати теплиці. Вона дуже гарна для вирощування розсади. Зараз у мене є п'ять теплиць, в яких я спочатку вирощую розсаду овочів, повністю всі овочі вирощую. Капусту, перець, помідори, дуже багато сортів, люблю експериментувати.
У цій же Березовій Рудці знаходиться підприємство, яке також виграло конкурс в рамках цього проєкту. Від Європейського Союзу власник отримав кошти на нове обладнання. Це сушарка і прес, які перероблятимуть рослинні рештки – ріпаку, кукурудзи, соломи на паливні брикети.
Це е, е, є м, можливістю зекономити на енергоносіях і знизити обсяги виробництва е, продуктів харчування, зокрема е, збереження зерна. Е, Працюватиме тут, буде створено принаймні чотири нових робочих місця. І крім того, власник цього цеху планує запустити ще одну лінію для того, щоб збільшити потужність виробництва і довести їх до вісімсот кілограмів за добу.
За словами Ірини Солдатової, усього в рамках проєкту Європейського Союзу на розвиток різних напрямів Пирятинської громади було виділено близько одного мільйона євро.